Ми повинні розуміти, що незалежно від того, дозволяє держава або легалізує цю діяльність, чи навпаки забороняє і ставить її поза законом, ця діяльність в будь-якому випадку буде. І не лише тому, що вона найстародавніша, а тому, що така природа соціуму, що такі види девіації, вони є постійними. А разом з тим, в Україні вже було декілька спроб легалізувати проституцію, і були навіть законопроекти зареєстровані в Верховній Раді, але реакція суспільства була дуже різкою. І я вважаю, що ті законопроекти, які викликають настільки серйозний конфлікт всередині суспільства, мусять спочатку зачекати і потрібно готувати суспільство до їх сприйняття. Тому що, що би не приймалося Верховною Радою, воно мусить бути підтримане суспільством. І, очевидно, це не найголовніша проблема зараз для України, щоб розпочинати взагалі розбиратися в цьому конфлікті, тому що більша частина суспільства, звісно, буде проти.